Коли керівник туроператора визначився з бізнес-моделлю компанії, йому потрібна команда однодумців для її реалізації, тобто персонал. Управління людськими ресурсами є найголовнішим обов'язком керівника, особливо в сфері туризму, де людський капітал значно превалює над іншими ресурсами організації. Керівник повинен розробити грамотну кадрову політику компанії, яка охоплюватиме основні правила набору, відбору і розстановки кадрів, політику профорієнтації, адаптації і підвищення кваліфікації кадрів, політику управління кар'єрою, політику стимулювання. Кадрова політика буває пасивною, коли немає вираженої програми дій щодо персоналу, і кадрова робота зводиться до ліквідації негативних наслідків роботи з персоналом, характерна відсутність прогнозу кадрових потреб, засобів оцінки праці і персоналу, діагностики кадрової ситуації в цілому. Але краще, щоб кадрова політика була активною, коли існують антикризові кадрові програми, проводиться постійний моніторинг ситуації і коригування виконання програм відповідно до параметрів зовнішньої і внутрішньої ситуації, або превентивною, коли існують засоби діагностики персоналу, прогнозування кадрової ситуації на середньостроковий період, є короткостроковий і середньостроковий прогноз потреби в кадрах, сформульовані завдання з розвитку персоналу. З кадрової політики витікає, що основними процесами управління людськими ресурсами є планування кадрів, дизайн роботи, набір, відбір та найм персоналу, його адаптація, організаційна соціалізація, оцінка та професійний розвиток. Розглянемо детально дизайн роботи. Дизайн роботи або job design, проєктування роботи, є основною функцією управління людськими ресурсами і пов'язаний з специфікацією змісту, методів і взаємозв'язку робочих посад з метою задоволення технологічних і організаційних вимог, а також соціальних і особистих вимог власника та працівника.
Тобто дизайн роботи передбачає групування функціональних обов'язків за посадами, встановлення вимог до посади, а також створення умов, необхідних для виконання функціональних обов'язків на робочому місці в організації. Досвід показує, що результат праці пов'язаний з умовами, в яких живе і працює працівник, з вживанням знаряддями праці, з рівнем майстерності і встановленими нормами, нарешті з оплатою праці. Таким чином, організацію праці слід розглядати як систему використання праці працівників, що забезпечує його функціонування з метою досягнення корисного ефекту. Складовими цієї системи є ієрархія підлеглості в колективі, розподіл і кооперація праці для виконання функціональних обов'язків працівників, кваліфікація, нормування праці, умови праці, стан трудової дисципліни, мотивація праці, у тому числі участь в розподілі прибутків. Фактори проєктування роботи підприємств туристичної індустрії – це стан зовнішнього середовища, складність, рухливість, невизначеність його. Це технологія роботи, тобто розподіл праці, групування робіт. Це стратегічний вибір керівництва, тобто ідеологія управління, типи споживачів, типи ринків збуту, територіальне розміщення виробництва. Це поведінка співробітників, тобто їх потреби, кваліфікація, мотивованість. Оснащення робочого місця складається з сукупності засобів, необхідних для здійснення виробничого процесу. До них відносяться необхідне устаткування, технологічне оснащення, організаційне оснащення, засоби зв'язку, робочі меблі, робоча документація, інвентар для підтримки чистоти і порядку на робочому місці. Повне і комплексне оснащення робочого місця дозволяє якнайкраще організувати процес праці. Для цього потрібно раціональне планування засобів оснащення, розміщення на робочому місці так, щоб забезпечувалася зручність їх обслуговування, вільний доступ до обладнання, економія рухів і переміщень працівника, зручна робоча поза, хороший огляд робочої зони, безпека праці, економія виробничої площі. Створення посади пов'язано з такими основними аспектами роботи, як зміст роботи, тобто задачі та види діяльності, які мають виконуватися в її межах, вимоги до роботи, тобто освіта, досвід, стаж роботи, наявність відповідного ступеня, ліцензії, навичок, здібностей, середовище здійснення, умови праці, ступінь відповідальності, ступінь контролю з боку начальника, ступінь припустимої помилки.
Проєктування робіт виявляє дві ключові характеристики роботи: обсяг роботи, тобто кількість різних операцій ті та або задачі, які виконуються одним працівником, та частота їх повторення. А також це змістовність роботи, тобто відносний ступінь впливу працівника на роботу або на її середовище. Це самостійність у плануванні та виконанні роботи, самостійність визначення ритму роботи, участь у прийнятті рішень. Керівник має чітко визначити кожен з перелічених параметрів. Ідеального керівника відрізняє від неідеальних саме продуманість, врахування всіх аспектів проблеми. Дуже важливим етапом в дизайні роботи є правильне встановлення вимог до посади. Часто керівники не розробляють власні посадові інструкції, частиною яких є вимоги до посади, а використовують запозичені, нехтуючи філософією бізнесу компанії. Директор має чітко встановити, які компетентності необхідні для виконання функціональних обов'язків. Термін «компетентність» – це поняття, яке висвітлює аспекти поведінки людини, пов'язані з виконанням роботи, визначає основну характеристику особистості, яка досягла або здатна досягти високих результатів в роботі. До компетентності співробітників туристичного бізнесу слід віднести: перша група – це підприємницькі якості, тобто це бізнес, творчий підхід, рішучість, стратегічне мислення. Друга група – це якості керівника, тобто це лідерство, планування, організація, орієнтація на якість, переконливість. Третя група – це професійні якості, тобто це спеціальні знання, аналіз і вирішення проблеми, усна і письмова комунікація. Четверта група – це особисті якості, тобто це міжособистісне розуміння, гнучкість, стабільність, особиста мотивація. Компетенції, що відносяться до професійної діяльності менеджера туризму, є такими. Перша група – компетенції пізнавально-аналогічної діяльності менеджера туризму. Тобто це вміння виявляти і вирішувати проблемні ситуації, досліджувати ринок, виявляти конкурентів, конкурентні переваги, слабкі і сильні сторони підприємства, цільову аудиторію, визначати приналежність споживача до сегменту ринку, підбирати ділових партнерів. Друга група – це компетенції професійної діяльності в туризмі. Це планування, проєктування діяльності фірми, моделювання ринкової ситуації, прогнозування розвитку туристичного підприємства і тенденції розвитку індустрії туризму, орієнтація в туроператорській і в турагентській діяльності, знання туристичних формальностей, пов'язаних з перебуванням туристів за кордоном. Третя група – це компетенції інформаційних технологій в туризмі. Тобто це вміння обробляти інформацію за допомогою комп'ютера, знання спеціалізованих комп'ютерних програм у сфері туризму.
систем бронювання, глобальних, національних, програм автоматизації туристичного офісу, системи пошуку турів, володіння інтернету і мультимедійними технологіями. Але не тільки ці компетенції мають бути у менеджера з туризму. Він має бути справжнім версатилістом. Версатиліст – це той, хто може бути фахівцем у певній сфері, але в той же час може з такою ж легкістю перейти на іншу роль. Уявіть людину, що має деякий рівень знань або досвіду в п'ятнадцяти областях знань. Ця людина може мати дуже високу компетенцію там, на п'ять балів в трьох областях, середній рівень компетенції на три бали в п'яти областях і вступний рівень компетенції на один бал в чотирьох областях і відсутність компетенції нуль балів в трьох областях, наприклад. Це створює область в тридцять чотири бали. Це відрізняється від фахівця, який може отримати дуже високий бал в одній області і не мати компетенцій в інших. Це також відрізняється від генераліста, який може набрати один або три бали в кожній області. Менеджер туризму повинен володіти Т-подібними навичками. Поняття Т-подібних навичок або Т-подібних осіб – це метафора, яка використовується при підборі на роботу для опису здібності людей в робочій силі. Вертикальна смужка на букві Т являє глибину пов'язаних з цим навичок та досвіду в одному полю, тоді як горизонтальна смужка – це здатність співпрацювати в різних дисциплінах з експертами в інших областях і застосовувати знання в галузях інших, ніж власна.